Доброго дня, друзі! Установочний центр DopAvto Україна. В роботі у нас SsangYong Rexton. Замінили головний пристрій на системі Android. Вмикаємо зразу задню передачу, показуємо, як працює круговий триста шістдесят. Всі камери в нас ось задня, там передня, задня, бокова, дві камери, три D, два D зображення, все повністю показує. Ну, це круговий триста шістдесят. Магнітола достатньо швидка. Це Teyes. Ось така, отакий пластик, бачите, глянцевий йде в комплекті. Вже кнопочки на рулі, якщо додати, то ура, працюють, тільки треба радіо налаштувати. Вписалося автомобіль, ну, достатньо гарно.
Що пов'язана з розвідувальною діяльністю.
Раз, два, три. Канали програмуються в пам'ять достатньо якісно.
Главі Московського православної церкви Московського патріархату
І ось, якщо ми листаємо їх ось, то, будь ласка, все вже, бачите, в нас листається, працює.
Основним навідником для.
Да, до речі, круговий триста шістдесят винесений в нас ось на головний екранчик. Ми можемо як зображення два D отримати, так і зображення три D.
Очікують, що другу версію законопроєкту про мобілізацію уряд зареєструє у Верховній Раді вже у перший тиждень лютого.
Новини, чесно кажучи, трошки піднадоїли, будемо слухати краще музику.
Про це
Ну, відеозображення, відеоформат. Будь ласка, ось така якість. Машина преобразилась. Все стало гарненько. Ще раз задня. Паркуємося по камерам. Камера, як ви можете бачити, ось бачите, чорна точечка під дзеркалом, раз камера. І чорна точечка під дзеркалом, камера два. Передня, задня стоять в штатних рідних місцях. Виглядає непогано. Вже все працює, все листається. Напевно, що я не буду рекламувати цю фірму, бо знають всі. Ось як виставляти оцей екранчик, тобто карти, або три D-модель автомобіля, або задня камера можна, або D V R відеореєстратор, ну, тобто ось так. Цей екранчик у нас такий. Тобто весь функціонал повністю підтягнутий, кнопочки на рулі, все це, ну, да, зверніть увагу, що камери у нас без динамічних ліній, тобто якщо я повертаю руль, то, бачите, <clears throat> лінії у нас не повертаються. Чому? Тому що в машині немає. В цій машині, в Рекстоні, немає кана і він не повертає. Да, відеореєстра... е, круговий триста шістдесят він пишущий, тобто тут є відеореєстратор. Якщо поставити сім, е, якщо поставити ю ес бі-шку, підключити до магнітоли, то можна напрямок відеозапису направити. І ось у нас настройки відеореєстратора. І м, ці камери, всі чотири камери можуть бути пишущі. Тобто воно все може так само вести відеозапис.